Місто Одеса. От такий у нас світлофор. Цікавенький. Він не змінює свій червоний. На червоний ми можемо повернути праворуч. І ми чекаємо, поки у нас загориться додаткова секція зелений. І будемо рушати з вами. Подивимось, куди. Ну що, поїхали. Ми тримаємо праву смугу. Їдемо далі. І тепер з цієї смуги ми повертаємо ліворуч з вами. Бачимо, що нам дозволяє світлофор. Повертаємо ліворуч. Всі, хто праворуч від нас, вони поступаються нам дорогою. У нас головна зараз. Рушаємо, дотримуючись дистанції. Отут бачимо перешкода за перешкодою. Ремонтні роботи. Так, далі у нас так само роботи. Ми вмикаємо лівий показчик вже. І от будемо собі вже після пішохідного переходу перелаштовуватись ліворуч, тому що всі сходяться в одну смугу.